Так, все.
Непонятно.
Вітаю всіх. Ну і на прохання моїх переглядачів, моїх оглядачів, моїх телеглядачів, я показую малину Полана, як вона була зрізана і що з нею тепер відбувається весною. От вона була зрізана зовсім під корінням, бачите?
Не зовсім.
І тепер вона пускає десь звідти, пускає нові пагони. І так вся. І так вся. Практично під корінь зрізаєш, і вона ось тепер так виростає. Це весна. Вона так тепер витикається. Ось тут бачимо теж. Бачите, зрізано було під корінь, практично при землі. І от вона зараз звідти десь пускає. Так, поряд пускає молоде. Тепер ви питали, чим я підживлюю.
На даний
Чим підживлюю? На даний момент ми відмовилися від хімічних добрив. І зараз я вам покажу, що ми використовуємо. Використовуємо ми ось таку штуку, яка називається перепелиний помет сушений. Послід перепелиний сушений. От ми з ним розкидаємо між рядками
порядку.
по рядку. І потім беремось сапку. Нічого складного немає. Беремо сапку і просто це все діло отак от як переполюємо, підпушуємо і його заполюємо. Потім будуть іти дощі, воно це все буде розставати. І в цьому році екологічно чиста буде малина Полана. Буде просто підживлена перепелиним послідом висушеним. Чого висушений? Того, що мокрого не можна. Попалить усе. А сухий, ну це в нас тут між рядками часник росте. Ось бачите, як зрізана була при землі практично зовсім. І от вона відпускає зараз нові пагони. Ідуть, у серпні місяці буде малина. Все, спасибі за перегляди, запитуйте, розкажемо і покажемо.